Цвіт акації за містом трішки відрізняється від цвіту того, що в місті. А тут він виглядає саме отак от. Як бачите, це минулорічні плоди цвіту акації, а гілочки от на силу відходять від морозу. І от такі от акації виглядають отак от. То ми займаємося нічим іншим, як збором цього насіння. У нас є місце, де його можна висіяти після пожарища, після вирубки. Квітує фіалка. Ми чомусь в дитинстві її називали Іван та Марія. Е, оці такі більш фіолетові зверху це Іван, знизу жовті таке як Марія. А на самому ділі це фіалка. Е, був тиждень дощів, граду. І от за тиждень уже половина квітів чорноклену підзакрилися. Але гул стоїть, тобто бджілки працюють. Кожна комашка намагається щось для себе урвати. Ось таке от гарне дерево. Дерево, кущ. В залежності від того, скільки із землі пагонів іде. Ну і знову будемо збирати з нього насіння, так як показали цьогорічні морози. Це прекрасний медонос в такі заморозки. Такий сіро, сіро-бруднуватий пилок на ніжках. Жовтувато-бруднуватий. Надіємося, що й мої бджоли сюди долітають. Краса трішки захмаряє. По робінній клейки біля смітника лісового. От садив. Ну, низ виходить, що зелений, але листя посохло. В неї коренева система слабенька, і тому, можливо, піде або з коренем, якщо прийметься. Вже одне сміття під ногами. От теж зелений, але верхівка отака. І третій теж трохи прикидав. От верхівка листя присохла. Ну, низ іще зелений, не знаю, вийде, не вийде. Будемо надіятися, що вийде. Все одно буде краще, ніж отаке воділо.
Це таморфу забив. Можливо, пустить корінь. Стара акація біля точка. Метрів двісті від точка. Ну, верхів'я відійшло і де-не-де бачу цвіт. Такий невеликий гул. Але це взагалі ні про що. Пилконосить чистотіл, забув як його. І трішки бачу яснотки. Ось такі от маленькі рослинки. А знаєте, що бачу я оце? Оце щурка золотиста, яка, можливо, їсть моїх бджіл. Це метрів двісті-триста від точка. Їду дивитися ловушки і сидять собі на проводах лінії електропередач. Отакі гади. А я думаю, та на піску нема в мене щурок. Гарна птичка така, але аби не біля моєї пасіки. В ловушках поки що немає нічого. Дуб відходить після заморозків. І от після тижня дощів по піску отак от піднявся соняшник. Ну, приємно. Дуже швидко вивіває. От бачите, тут трошки мокро, а тут уже на сантиметр вивіяло. От бачите, поле соняшника, хтось копитний тут бігав. І от, хоч мороз, хоч не мороз, а амброзії все одно. Це дуже інвазивна алергічна рослина. Її пилок дуже алергенний. Треба десь на сонечко викинути. Вже обдерся. Глід, як я і казав, за тиждень закінчив своє цвітіння. В ловушках поки нема нічого. От хочу показати, що, що робиться під ногами. Хлібний дар. Теж хлібний дар. Три, шість, десять. І там от. При тому, що отут от в поле соняшника, я не знаю. Уявіть, що буде через тридцять-п'ятдесят років. Ми просто будемо ходити по такому сміттю. От в такі от, друзі, дупла на дубові. І уходять невеличкі поройки. Як бачите, внизу така червоточина. Плюс тут, певно, дятел зробив гніздо.
І отак от вони можуть сюди заселитися. Це від мого точка метрів триста. От якраз тут долина чорноклену, як виявилось. А тут от сосновий ліс. Десь поряд гніздо граків. Ми можемо бачити дуже вражені дерева короїдом. Оце згідно цих от ліній. Як бачите, гарна ділова деревина. І оці всі такі дерева позначені. Там от низинка з чорнокленом. Так що, але ті, що стоять сухі гнилячі, ті нікому не цікаві. Тут набагато цікавіші. Тут в діаметрі десь до пів метра точно. Якщо взяти от лікоть, да, до пів метра. Ну, такі от вражені дерева, які потребують випилювання. Або хтось потребує рівненьких дощок. От ота просіка. І трошки пройшовшись до того одинокого дуба, як ви пам'ятаєте. О! Отже, друзі, отам от в тій норі, я так розумію, або рій, або вже бджоли заходять. Бачу, багато трутня туди залітає вже мені в шию. Одна передала привіт, а там, де одна, там може і багато. Так що почув гул бджіл. А я думаю, що це на чорноклені бджіл немає. Так що така от справа в когось. Може і в мене ройок вийшов. Хм. Як же ж його, щоб подивитися і щоб мене не загризли тут. Спинки чисто чорні. Угу. Певно, там гарна місцина. Це ж постав на такій висоті ловушку. Вкрадуть і ловушку. На пасіці двадцять три градуса. От. Шершні на місці. І я зробив отакий от розчин. Сухі дріжджі, цукор і шматочки чорного хліба. Так що видно, аж грає так. Двічі хлопали кришки в автомобілі. Червонокнижний вусач прийшов за метком. Ось такий от літ бджіл зараз.
Це, я нагадую, сильна сім'я. Я поміняв місцями із слабкою. Слабка теж, бачу, мотається. Лід є. Надіюсь, що це обліт. Є отака от роїловочка. Думаю, може поставити її біля дуба там, але ж можуть і вкрасти, буде, буде неприємно. І зараз за тим от розчином, який я зробив, подоливаю трішки ловушки, щоб воно трішки давало запах для ос і шершнів. Хочу показати вам лісозаготівлю ту ж саму, що я показував з іншої сторони. О, така от ситуація. Невесела картина. Це дорога на лісозаготівлю п'ятдесят метрів. А оце от, от такий сухостій кварталами. Це не після пожежі, це просто вражені дерева короїдом. От такі от велетні. Тут, там і далі. Але кому вони потрібні, коли можна лише забрати ділове. Одним днем живемо. Отже, друзі, послухав свого кума, приніс стареньку ловушку до дупла, отак от поставив. Передав привіт бажаючим її вкрасти. десять рамок, навіть по п'ять гривень беушних, плюс суш, плюс час, плюс все інше. Самі розумієте, що хочу розказати. А так якщо я вже екіпірувався, тому вже можу вам показувати. Якщо придивитися, тут більше трута летить, аніж самих бджіл. У бджіл тергітів майже жовтих не видно, спинки такі темні. То це полісянка, карніка. Не знаю. Ну, будемо спостерігати. Через тиждень, якщо не зацікавляться ловушкою моєю зверху, то тоді заберу. Ну, так якщо придивитися, то дупло прямо і вверх іде. Невелике, не знаю. Видно вам, не видно. Цікаво, будемо спостерігати. Ніколи в дуплах ще не знаходив бджіл. Викурювати їх не буду, пиляти дерево тим більше. Захочуть, облюбують мою. Зайдуть. Так що всім гарного сезону на рої.